Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Христос воскрес! Воскресне й Україна. Мережу вразили кадри із села Лукашівка Чернігівської області. Ви зараз їх бачите. Попри численні руйнування церкви, яку майже знищили окупанти, мешканці прийшли освятити паски. Ці фото назвали кадрами Великодня 2023.
Ну а як минуло святкування Пасхи в умовах війни, запитаємо в Олексія Білошицького, першого заступника начальника департаменту патрульної поліції.
Христос воскрес, пане Олексію.
Воістину воскрес.
Зі святами вас. Напередодні ви закликали вірян масово не йти до церков. Чи дослухались вони до цього? Як минули великодні свята з міркувань безпеки, чи були порушники?
Якщо говорити про загальну ситуацію, то дійсно можу відмітити, що не дивлячись на підступність і таку от цинічність ворога, адже ми знаємо, що були ряд обстрілів, і в тому числі і церков саме от на Великодні свята, і фактично ще додатково було показано своє дійсне нутро цією недодержавою Російської Федерації. Але якщо говорити про загальні безпекові заходи, які вживалися, то я можу сказати, що вони були фактично відповідали тій безпековій ситуації, і практично всі богослужіння пройшли у безпечному такому середовищі. Також можу відмітити, що дуже багато вірян скористалися от саме можливістю прийняти участь у богослужінні онлайн, що також є таким ноу-хау і, можливо, також таким підходом, який надиктований тими реаліями, які є. Проте також багато вірян все ж таки відвідали храми саме в ті години, які були установлені і для суботи, і для неділі. І тут хочу відмітити, що духовенство максимально пішло на зустріч саме от безпековим заходам і максимально часто проводилися богослужіння, і це давало змогу не накопичуватися великим чергам громадян, щоб от саме посвятити те, що вони принесли, паски, і не створювати от таких от черг, які зараз фактично могли призвести до серйозної ситуації і загрожувало безпеці. Але що стосується от таких от подій, які відбулися, то можна відмітити, що в принципі в загальному по країні ексцесів, як правило, не було. Деякі ситуації відбулися, от, наприклад, в Запоріжжі було затримано громадянина, який оголений, намагався розповсюдити якісь там свої лозунги публічно, але швидко було відреаговано, затримано і далі вже відбувалася процедура згідно законодавства. А загалом можна сказати, що все відбувалося у дусі взаємоповаги і не святкування, але відзначення Великодня.
Оголений чоловік лозунги про підтримку Московського патріархату вигукував, чи що?
Трошечки інші, я би не став їх коментувати, тому що думаю, що це зайве.
Але так напруги між цими конфесіями Православної церкви України та представниками Московського патріархату ви не спостерігали?
Насправді, от що стосується от саме даного підґрунтя, то от саме на Великодні свята ми не відмічали особливо якихось конфліктних ситуацій. Більше того, що нагадую, що всі екіпажі патрульної поліції, національної поліції знаходились в посиленому варіанті несення служби, були розгорнуті безпекові плани, безпекові алгоритми, які в тому числі не дали можливість не допустити якихось конфліктних ситуацій або порушення законності.
Тоді перейдемо до іншої історії. Ви опублікували відео зі Слов'янська з нагрудної камери патрульного поліцейського, коли вони одразу приїхали після того, як російські ракети поцілили у житловий будинок і кинулися на допомогу місцевим мешканцям. Давайте подивимось фрагмент цього відео.
Давай в подъезд, быстро в подъезд. Забегай в подъезд. Давай в подъезд быстро.
Є хто живий?
Володь, что там, Володь? Говорите с ней. Говорите с ней.
Одеяло. Пусть лежит под одеялом. Если лежит стекло.
Ну, це перші секунди після прильотів російських ракет по житловому будинку. Жахлива історія, померла дворічна дитина. А розкажіть про цих героїв, патрульних поліцейських. Це їхня ініціатива, адже ми знаємо, що працівники ДСНС, вони одним із перших також приїжджають на виклики. Ну, і їхня головна місія також надавати допомогу. А це власна ініціатива патрульних поліцейських. Ну і хто ці герої, які були в Слов'янську на відео?
Насправді, тут потрібно говорити про те, що патрульна поліція несе службу зараз у багатьох зонах, які межують фактично з лінією фронту. Ми говоримо про і Запоріжжя, Запорізьку область, про Донецьку область, про Херсон, Херсонську область, де наші підрозділи фактично знаходяться під постійними обстрілами і діють, фактично несуть службу в таких от умовах. В даному відео показані наші співробітники саме патрульної поліції Краматорську і Слов'янську, які на той час були одними з перших, хто приїхали на місце події. І не можна говорити про те, що це власна або не власна ініціатива. Поліцейські наразі перебувають і мають бути в тому місці, де вони потрібні, і максимально надавати ту допомогу, яка потрібна. І тут не питання вибору або ініціативи, тут питання рятування наших громадян і допомоги нашим громадянам. Тому це лише один із випадків, один із прикладів такої допомоги. Дуже багато наших підрозділів здійснюють і надають допомогу громадянам, виїжджаючи на прифронтові зони, доставляючи гуманітарні вантажі, надаючи домедичну допомогу в деяких випадках і надаючи єдину допомогу медичну, яка може бути в тому чи іншому місці.
І фактично ризикують власним життям.
Займаються евакуацією
Дякуємо. Так, ми
на постійній основі. І тому це так.
дякуємо вам, справді, і вважаємо героями тих, хто там знаходиться біля лінії фронту, допомагає людям, допомагає. І дякуємо завдяки небайдужості такі зберігають життя людям.
І дякуємо вам за те, що доєдналися до національного марафону «Єдині новини». Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, був гостем нашого ефіру.
Дякую.